Служба безпеки викрила двох мешканців Полтави та одну мешканку Миргорода, які поширювали наративи ворожої пропаганди на власних сторінках у заборонених соціальних мережах. Фігуранти виправдовували дії країни-агресора, глорифікували Путіна та російське військо. Так, один із фігурантів називав українські міста ісконно руськими та чекав на їх захоплення окупантами. Він закликав до знищення так званих центрів прийняття рішень, будівель силових відомств, а також мостів і об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, фігурант глорифікував Путіна та Пригожина і виправдовував збройну агресію Р Ф проти України.
Ще одна фігурантка намагалася дискредитувати вище керівництво нашої держави в очах міжнародних партнерів. Крім того, вона звинувачувала західні медіа в публікації фейків стосовно ситуації в Україні та з наших захисників в обстрілах цивільного населення Донбасу. Ще одна фігурантка, мешканка Миргорода, маючи антиукраїнську позицію, підтримувала дії країни-агресора. Вона називала наших захисників фашистами та розміщувала некрологи загиблих окупантів на власній сторінці, називаючи їх героями Новоросії. На основі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Крім того, дії одного з фігурантів додатково кваліфіковані за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі слідство стосовно двох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.